Ми тут разом з получаними штатами звертаємося до Путіна відкрито. Якщо ви серйозно думаєте про мир, саме зараз шанс це продемонструвати. Йдеться, наголошую про безумовне 30-денне припинення вогню із негайним початком переговорів після досягнення припинення вогню без додаткових умов, без затримок. І він, Путін хоче умов. Він замість припинення вогню. Парад військово організував. Він ще раз кидає виклик. Він відмовляється, попри наші численні заклики, попри заклики від України. Всі лідери. Коаліції охочих, з якими тільки що спілкувалися, виступили за негайне припинення вогню без будь-яких умов, закликаючи Путіна. Якщо він не повернеться на шлях миру, ми відповімо. Разом з президентом Трампом ми посилимо санкції, посилимо нашу допомогу оборонної потузі України, щоб примусити Росію сісти за стіл переговорів.